Всіх вітаю! Сьогодні на огляді буде у нас налаштування класичного годинника. Для цього вам необхідно заводну головку відтиснути від корпусу на максимальну довжину і прокручуємо по годинниковій стрілці. Необхідно прокручувати стрілки, поки у вас не зміниться показник дати і дня тижня. Як бачимо, дата у нас змінилася і день тижня також. Це необхідно для того, щоб зрозуміти, коли перша половина дня, а коли друга половина дня, і щоб саме ці показники змінювалися у нас вночі. Наприклад, зараз у нас 6 вечора. Що нам необхідно зробити? Прокрутити стрілки одне коло стрілками для того, щоб перейти в другу половину дня, і тепер встановити час, а саме 18:00 на 6 годину і 00. Після того, як налаштували час, заводну головку перетискаєте до корпусу. Тепер заводну головку відводимо від корпусу на один щелчок, відвели і вже налаштовуємо дату і день тижня. Зауважте, що налаштування дати і дня тижня не можна проводити в проміжку з 10 вечора до пів шостої ранку, так як саме в цей час відбувається зміна цих показників. Після того, як налаштували, то заводну головку притискаєте до корпусу годинника.